З одного боку, ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, до яких всі ми були дотичні. Багато хто із нас бачив їх ще живими, багато хто надавав їм медичну допомогу, багато хто їх супроводжував в останній шлях. І це величезна відповідальність, в першу чергу моральна відповідальність, яку нам нести все наше життя. Незалежно від того, де ми є, хто ми, які ми займаємо посади, що ми думаємо навіть. Думаю, що ці люди, які знаходяться сьогодні тут в залі, до останнього свого подиху будуть пам'ятати цю звитягу українського народу, до якої, Богу дякувати, ми також були дотичні. З іншого боку, звісно, радісне почуття, хоча воно приглушене цією пам'яттю про Героїв Небесної Сотні, про те, що нас сьогодні зібралося тут багато. І через рік, під час святкування Дня медика, і через 2 роки ми знову разом тут згуртовані одним духом, одним професіоналізмом і стосунком до медицини. Хто лікар, хто медична сестра чи медичний брат, хто просто допомагав медичній службі і залишився медиком в душі. Дуже символічно, що сьогоднішня конференція якраз є поєднання двох начал, які є в людині, духовного і тілесного. І наша українська церква, вона, як і ми медики, я пишаюся тими людьми, які організували медичну службу, які брали участь у медичній службі, які були на Майдані щоденно, щонічно, навіть ті, що приїхали на один день, хто зміг. Ви показали приклад українських медиків, на які повинні рівнятися майбутнє покоління. Так само, таким самим прикладом для нас і є наша українська церква, яка відкрила ворота для спасіння людей, коли студенти були побиті. Вони єдині, хто відкрив для них двері і врятував тоді ще студентів перед 1 грудня. Вони були єдині, хто відкрив двері для медиків, для того, щоб вони там розмістили свій медичний пункт, цивільний, здавалося, в духовному місці. І тому, я думаю, це поєднання, яке всюди в світі, особливо серед медиків, возведено в ранг буття нашої лікарської медичної професії, морально-етичні норми і морально-етичні критерії нашої діяльності є Напевно, важливіший навіть, ніж професіоналізм. На превеликий жаль, комуна і совєтський режим, вони знищували цю морально-етичну сторону діяльності нашої лікарської медичної професії. І наше завдання повернути цю категорію в нашу роботу. Спілкування з пацієнтами, спілкування між лікарями, спілкування між медиками і іншими людьми. Тому що рано чи пізно матеріальна частина, вона закінчується. Ми можемо заробити обмежені кошти. Ми можемо побудувати обмежену кількість там будинків, хто може, чи забезпечити свою сім'ю. А потім, коли залишаємося наодинці з собою, ми залишаємося наодинці з моральною категорією і своєю душою. І тоді, коли ми відходимо в інший світ, і наша душа відлітає до Бога, то тоді, напевно, перед нами буде оцей калейдоскоп не матеріального, а калейдоскоп морального, що ми зробили в своєму житті, які ми зробили моральні вчинки. Тому велика вам честь, хвала, я гордий тим, що я був разом з вами. Можливо, я менше приділяв увагу ввиду своєї діяльності як організатор більше медичної служби, ніж ви, люди, які були в полях, які були більш дотичні до кожного пораненого, до кожного хворого, до кожного врятованого. Але я думаю, що за такими людьми майбутнє. Що зробила держава за 2 роки? Бо ви знаєте, що я був і в виконавчій владі, і міністром охорони здоров'я деякий час. Зараз мене обрали в мажоритарному окрузі, виборці, я в законодавчій владі країни. І знаю, що вас надзвичайно всіх болить те, що відбувається в країні. Повірте мені, мене болить не менше. І можу вам констатувати, що людей, які сповідують цінності Майдану, для яких Майдан – це є свята річ, у нашому законодавчому органі, де я сьогодні працюю, я думаю, що декілька десятків, якщо назбирається, то це не більше. На превеликий жаль. Знову Старі схеми, знову стара влада, тільки інші обличчя, які думають не моральними категоріями, не категоріями гідності. У нас надзвичайно символічна назва – Революція гідності. Гідність – це морально-етична категорія, а зовсім не матеріальна. А ми бачимо знову скочування всієї влади практично в клептократію, в олігархат, в упослідження інтересів кожної людини, і в тому числі медиків. Чи може зробити щось у Верховній Раді, в тій ж, чи будучи в Міністерстві охорони здоров'я, одна людина, чи 20, чи 50 людей, які, можливо, є достойниками і дійсно відстоюють інтереси народу в законодавчому органі? Я думаю, що так, що кожен на своєму місці може зробити і повинен зробити щось. Для того, щоб не наступило знову чергове розчарування, в яке нас кидає влада. Не може бути ніякого розчарування, коли ми впевнені в нашій правоті. Невже нас хтось може, якісь тимчасові управлінці державою, звести з того шляху, який ми собі обрали, як професіонали, як духовники, як духовні отці, як люди, яка професія передбачає служіння народу. По мірі сил можливостей намагаюся це і ці моральні саме категорії донести до більшості у Верховній Раді. Можливо, ви бачили і виступи мої у Верховній Раді, і саме останній виступ якраз про Революцію Гідності. Ну, не час зараз називати тих, хто порушує гідність, негідниками, але насправді це так є. І державою після Революції Гідності управляють негідники. Це правда. І якщо ми будемо це розуміти, будемо нести це в народ, робити висновки, а також робити висновки, коли нам дається шанс знову змінити владу мирним шляхом. Бо межа невдоволення зараз настільки велика, що існує реально в державі велика загроза чергового повстання і чергового скидання цієї знову людиноненависницької влади з їхніх крісел нагрітих. Ви бачите, якщо прем'єр-міністр держави чіпляється, коли його намагаються винести культурно, за трибуну руками, не може її відпустити, і навіть не може випустити подаровані йому квіти, бо це вже його квіти, бо це його майно, і він за них чіпляється, і за трибуну чіпляється, то насправді це глибокий діагноз і глибокий сором того, кого ми привели до влади. І якщо у нас існує два шляхи. Я як медик Завжди був зі своїм народом і завжди буду зі своїм народом. І якщо мій народ знову вийде і повстане проти цього непотребу і проти тих негідників, які керують державою, я обов'язково, хоча я і представник влади, я обов'язково буду своїм народом, як був завжди. Тому всі ми з вами зробили вибір і будемо робити його далі. І до тих пір, поки в мене буде натхнення дивитись вам в очі, які я бачу зараз, і поки я буду знати, що за моєю спиною є велика армія моральних, гідних медиків, гідних духовних отців, які не бояться висловити свою думку, своє слово, які підуть з народом, я завжди буду мати впевненість і натхнення говорити цій владі все те, що ми з вами і я про них думаю. Два слова ще щодо медицини, що відбувається. Насправді, повна руйнація системи охорони здоров'я. Повна руйнація, притом повномасштабна. Ні керівництво Міністерства охорони здоров'я, ні вся гілка виконавчої влади не робить нічого для того, щоб змінити з вимиранням людей в Україні, а складається таке враження, що вони допомагають своєю бездіяльністю, відсутністю фінансування належного, це ж соціальна сфера, відсутністю елементарного розуміння місця медика, відсутністю нормальної адекватної заробітної плати, відсутністю затвердженої хоча б концепції побудови нової системи охорони здоров'я. Через 4 місяці ми з командою, яка прийшла в Міністерство охорони здоров'я, невеличкою, радники, які були, в тому числі там Андрій Гук, Олена Євтєєва, багато хто інший, нам вдалося через 4 місяці написати головний основний документ, називається «Концепція побудови нової системи охорони здоров'я». І що ви думаєте? Пройшло 1,5 року уже. Я вже рік не міністр. Хтось затвердив ту концепцію, до сьогодні вона не затверджена. І нам розказують черговий раз байки про те, що щось буде, щось потім, щось колись. Богу дякувати, вдалося через рік роботи у Верховній Раді переконати весь комітет. Притом, можливо, не будете мене засуджувати, але навіть і представників партії регіонів. І вони поставили свої підписи під самим основним концептуальним документом, який позавчора зареєстрований у Верховній Раді. Називається «Засади державної політики охорони здоров'я».
П'ята галузь в нашій державі, яка п'ята із всіх існуючих, яка має шанс через Верховну Раду отримати нарешті те, чого очікують всі, якою відповідь на питання, якою має бути система охорони здоров'я, покроковий план із того, як ми будемо її реалізовувати і так далі. І тут із 13 членів комітету 9 виявилися свідомими медиками, свідомими професіоналами, які все-таки не побоялися своїх політичних впливів і політичних тисків з боку вождів і поставили свій підпис. Найближчим часом буде чергових 3 законопроекти, в тому числі і довгоочікуваний, про який ми вже навіть обговорювали минулого разу, закон про лікарське самоврядування, про звільнення нас з вами і лікарів України від рабства, від професійного, в першу чергу, рабства, від морального рабства і передача функцій управління нашою професією саме нам, професіоналам-медикам. І якщо складеться доля так, що Верховна Рада буде розпущена, ну, безумовно, ці ідеї, якщо вони будуть затверджені Верховною Радою, вони залишаться далі для реалізації. Але я докладатиму усіх абсолютно зусиль, які я можу докласти для того, щоб найближчим часом нарешті ми всі з вами зрозуміли, якою буде система охорони здоров'я, якою буде місце медика нашої професії у тому, щоб змінити цю систему. І на сам кінець, безумовно, всі ми різні люди, всі у нас різне бачення. Хтось сповідує одну релігію, хтось сповідує іншу релігію, хтось член однієї партії, хтось любить іншу партію, можливо, навіть і там лівих поглядів, соціалісти чи колишні комуністи. Хоча сумнівно, але можливо. Можливо, є ті, хто думають про інше щось. Але якщо глибоко переконаний, українському народу набридли ті чвари, особливо публічні. І закликав би вас всіх, незалежно від того, хто, що, яке має бачення, які сповідує все-таки до якоїсь єдності і гуртування медичної і лікарської спільноти. І я думаю, що ми на це здатні, ми це показали на Майдані, будучи в медичній службі. І якраз за отакими під час подій, особливо бурхливих подій, які були 2 роки тому, об'єднання медичної служби в професіоналізмі, в духовності довело, що ми можемо бути єдині, ми можемо бути взірцем для майбутньої медицини України. Дякую, слава Україні!
Героям слава!